На фасаді Івано-Франківського ліцею імені Миколи Сабата сьогодні відкрили меморіальні дошки загиблим військовослужбовцям Юрку Стецику та Остапу Бринському. Вони навчалися у цьому закладі протягом семи років, розповів Суспільному директор ліцею Юрій Дейчаківський. Юрко Стецик був командиром відділення другої роти сімдесят восьмого батальйону сто другої окремої бригади Т Р О. Остап Бринський воював у лавах дев'яносто четвертого прикордонного загону Державної прикордонної служби України. На захід прийшли рідні цих військових, друзі, ліцеїсти та працівники навчального закладу.
Вони самі із таких мистецьких середовищ, відома родина Бринських, це і воїни, і митці. Остап наслідував всі ті кращі риси мистецького такого обдарування. Також і Юра, який був учасником таких дійств різних театральних, мистецьких. Для нас він, Юра, залишив таку мистецьку локацію, присвячену нашому патрону, колишньому директору Миколі Сабату. Їх подвиг дозволив сьогодні нам навчатися.
Під час заходу музикант і художник Ярема Стецик виконав пісні свого сина, військовослужбовця і музиканта Юрка Стецика. Зокрема, цю колядку, каже, Юрко виконував разом із Остапом Бринським.
Христос ся рождає, маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає!
Ярема Стецик каже, Юркові навряд чи б хотілося меморіальної дошки, але він зрозумів би цей пам'ятний жест.
Він більше від північного сяєва, від горизонтальних веселок, він там по-інакшому, він загинув з рожевим волоссям, і зараз часто, якщо якісь аномалії рожеві відбуваються, ми десь там його почерк відчитуємо.
Остап Бринський свідомо пішов у військо, каже його батько, художник Богдан Бринський. Не хотів бути у територіальній обороні, бо вважав це несерйозним. Каже, що Остап, як і його предки, боровся за незалежність України.
Другий раз, коли він вже був під Бахмутом тепер, то каже, тато, то, що був перший раз, тоді каже, це квіточки були на цьому. Це вже була йшла війна така вже на знищення. Це Бахмут покривали, знаєте як, так як Марі, Маріуполь, так і, так і Бахмут. І він, він знав, що, що, що може бути з ним.
Остап Бринський загинув дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року поблизу Бахмута внаслідок мінометного обстрілу росіян. Юрко Стецик, зі слів його батька Яреми, загинув у бою двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року поблизу села Дорожнянка Запорізької області. Офіційно Юрко вважається зниклим безвісти. Як сказав сьогодні під час відкриття меморіальних дощок міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків, наразі у громаді сто сім військовослужбовців вважаються зниклими безвісти. Оксана Василик, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Остапові Бринському та Юркові Стецику.